Персонал гідротехнічного цеху здійснює експлуатацію об'єктів Хмельницької АЕС, які є важливими для безпечної діяльності атомної станції. Інженерні комунікації на промисловому майданчику сягають довжини понад 120 кілометрів. Ведеться поетапна заміна обладнання на нове та більш сучасне.
Розглядається питання в тому, щоб поміняти багато інженерних комунікацій на пластик, це новий матеріал, який не ржавіє і дуже надійний в експлуатації. Багато роботи в цьому відношенні ми зараз проводимо.
Одним із важливих об'єктів є пускорезервна котельня. ПРК свого часу стала базою для створення гідротехнічного цеху Хмельницької АЕС.
Пускорезервна котельня призначена для забезпечення парою споживачів проммайданчика під час зупинки блоків, а також для забезпечення теплом та підтримання гідравлічного режиму тепломережі також під час зупинки блоків. На даний час пускорезервна котельня знаходиться в резерві, проводиться плановий ремонт підігрівача мережевої води номер 1.
Цього року, повідомили на зміні ГТЦ, будуть проведені капітальні ремонти на парових котлах із підготовкою їх до наступного опалювального сезону. Під час експлуатації котельні постійно контролюються викиди. Слід зазначити, що теплова електростанція за один день здійснює стільки викидів у атмосферу, скільки подібна котельня АЕС не здійснює протягом всієї експлуатації. Силами підрозділу планується виконати великий обсяг робіт і на бризкальних басейнах.
6 років назад ми провели таке обстеження, і термін експлуатації наших підземних трубопроводів, систем важливих для безпеки, продовжили на 30 років. Але ж з умовою, що кожних 8 років ми повинні підтверджувати їхній технічний стан.
Окрім акумулювання і охолодження води в системі технічного водопостачання, на ставку охолоджувачі ХАЕС ведуться роботи з біомеліорації. Кожної весни відбувається процес зариблення спеціальних ставків мальком, а восени рибу випускають у водойму задля підтримання її технічного стану. Спеціалістами дільниці здійснюється вилов риби для відбору гіпофізу. Він дає можливість зробити із ікринок личинок риб, які після вирощування випускаються у ставок-охолоджувач. Колектив ГТЦ у важкий для країни час не стоїть осторонь, постійно допомагає ЗСУ. Частина працівників активно поєднує виробничу діяльність із волонтерством. Колектив підтримав колегу Віктора Столярчука, син якого воює під Бахмутом. Підрозділом закуплено та передано на фронт автомобіль. Вже отримано вдячність від бійців, що боронять нашу землю. Такі ми, українці, гуртуємося у біді задля спільної перемоги.